Друзі, вітаю! З вами Яна. Яких змін зазнала економіка України під час війни? Що відбувається з підприємствами та як вони діють, аби вціліти в таких непростих реаліях? Сьогодні ми з вами відповімо на ці питання. Тож починаємо. В широкому сенсі економічна безпека означає стійкість економіки країни до будь-яких негативних зовнішніх та внутрішніх загроз. Цими загрозами можуть бути економічні кризи, міграційні процеси, корупція тощо. А також різні природні катаклізми, наприклад, землетруси, цунамі, повені. Однією з найбільших загроз є військова агресія, війна. Саме в таких умовах перебуває нині українське суспільство. Вплив війни на економічні процеси виробництва, розподілу, обміну та споживання є надзвичайно руйнівним. Так, внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну та окупації Маріуполя, одне з найбільших підприємств України, Маріупольський металургійний комбінат, змушений був припинити своє виробництво. До війни цей металургійний комбінат виготовляв тут щороку понад 3,5 мільйонів тонн конвертерної сталі, 12 мільйонів тонн агломерату, більше 4 мільйонів тонн чавуну та понад 5 мільйонів тонн готового прокату. На прикладі цього комбінату можете собі уявити, яких значних втрат зазнала Україна. Комбінат був важливим українським експортером. Його продукція поставлялася в США, Італію, Польщу і Туреччину. Про це пише «Українська правда». А от інший металургійний комбінат «Азовсталь» зруйнований російськими окупантами повністю. А от ще до навали російських нацистів на «Азовсталі» щодня працювали 20 тисяч осіб. Росія-агресорка забрала не лише робочі місця, знищивши виробничі підприємства, виробничі приміщення, дороги, комунальні мережі, запаси сировини і товари на складах, інфраструктуру, житлові квартали. А що найжахливіше, забрала життя мирних людей. Руйнування відбуваються не лише на території бойових дій, але й території, які піддаються бомбардуванням. Певні тилові підприємства припинили виробництво продукції внаслідок зникнення каналів постачання сировини і збуту товарів. Більше того, було евакуйовано працівників у безпечніші регіони або за кордон. Частина дрібних приватних підприємств стикнулися зі значним зниженням попиту, оскільки в період війни люди витрачають свої кошти на базові потреби: їжа, безпека, комунальні послуги, здоров'я тощо. Придбання таких товарів, як, наприклад, автомобілі, прикраси, меблі, сукні, побутова техніка, Відкладають до кращих часів. Таким чином, обсяг виробництва товарів і послуг в країні під час війни скорочується, відповідно, зменшуються доходи населення, міняється структура потреб та споживання домогосподарств. Потреби безпеки, а саме потреби фізіологічного виживання в умовах війни виходять на перше місце. Наша національна безпека нині залежить від успіху Збройних сил України. Тому ми шукаємо кошти на придбання товарів військового призначення, амуніції, засобів захисту та інших речей для наших військових. Утім, економіка не стоїть на місці, адже українці незламний народ. Ми не опускаємо руки навіть в таких надскладних та стресових умовах. Маємо низку позитивних історій, коли підприємства збереглися і перелаштувалися під потреби й сучасні виклики. Для прикладу, підприємство «Укртек» із Києва розпочало виробництво бронежилетів і касок. Спочатку їх безплатно роздавали українським захисникам, а за кілька місяців виробництво набрало обертів і стало повноцінним бізнесом. Зараз у компанії «Укртек» працюють понад 100 людей. Її потужності дозволяють щомісяця виготовляти близько 1000 бронежилетів і 3000 шоломів для наших українських бійців. А от інженер із Кривого Рогу Віталій Бризгалов, який вважає справою свого життя створення перших в Україні електровантажівок, під час Великої війни почав виробляти легкі всюдихідні машини для фронту. Також спеціально для потреб військових у тернопільській компанії «Ілік» переобладнали цивільну модель найпопулярнішого електробайку. Його адаптували до потреб бійців. Нині байки допомагають військовим перевозити зброю для знищення ворожих танків та окупантів, заряджати старлінки, рації, квадрокоптери та іншу електроніку. Про це розповідає «Економічна правда». В умовах воєнної реальності українські підприємці застосовують відповідні заходи економічної безпеки, а саме перепрофілювання підприємств. Підприємства, які мають змогу продовжувати роботу в безпечних умовах, можуть перепрофілювати своє виробництво на випуск товарів військового призначення або підвищеного попиту. Наприклад, швейні підприємства можуть шити розвантажувальні жилети, підсумки, військову форму, а механічні майстерні ремонтувати техніку для ЗСУ та зброю чи виготовляти запчастини для них. Релокація підприємств. Підприємства з прифронтових регіонів можуть перевести своє обладнання у безпечні місця та евакуювати своїх працівників, аби на новому місці розпочати виробництво. Фінансування потреб оборони та підтримка постраждалих. В умовах війни вся економіка має бути переорієнтована на організацію спротиву військовій агресії. Це означає додаткове фінансування всіх безпекових інституцій ЗСУ, СБУ, ТРО, Національної гвардії та Укроборонпрому, ревізія доходів і раціональне використання грошей та майна.
Ефективне використання бюджетних коштів, уникнення корупції, підтримка малозабезпечених верств населення мають неабияке значення для нашого спільного добробуту. Але під час війни це є одним з важливих заходів не тільки нашої економічної безпеки, а й виживання. Що ж, гадаю, ви тепер вже дізналися про всі складові рецепти економічної безпеки. А чи задумувались ви над тим, на якому рівні знаходиться економічна безпека у вашій громаді, населеному пункті? Спробуйте дізнатися, які з'явилися нові підприємства, приватні бізнеси, ініціативи у вашому населеному пункті. Відвідайте одне з них та запитайте, як вони розвиваються в умовах війни. Дізнайтеся, яких успіхів вони досягли, з якими проблемами зіткнулися. Як ви знаєте, домогосподарство – це найближча спільнота кожного з нас. Саме ці маленькі ланки нашого суспільства опинилися перед такими загрозами, як втрата місця роботи та працездатності. Деякі сім'ї втратили годувальника, втратив джерело пасивного доходу. Усім нам бракує заощаджень. Таким чином, рівень особистої економічної безпеки залежить не лише від економічних відносин та їх правового забезпечення в державі, але й від кожного із нас зокрема. Задля цього необхідно вміти передбачати економічні витрати і уникати їх, робити раціональний вибір на ринках праці й товарів, планувати свої доходи та витрати, захищати свої інвестиції та заощадження тощо. Війна змусила всіх переглянути сімейний бюджет. Ми маємо переосмислити питання, чи варто формувати фінансову подушку безпеки. Всі, хто потурбувався про її формування в мирні часи, засвідчили перевагу цього заходу безпеки у той момент, коли їм довелося евакуюватися. Ті, хто цього не зробив раніше, тепер зрозуміли потребу у таких запасах. Важливо шукати нові джерела доходу, щоб не залежати тільки від одного, яке може бути втрачено у будь-який момент. Ми зрозуміли, що варто володіти багатьма професіями, мати корисні навички та вміння, аби легше пристосовуватися до існуючих реалій. Українці навчилися підтримувати один одного, тому що від нашої позитивної взаємодії та кооперації залежить виживання не тільки окремих людей, але й усієї країни. Таким був наш випуск про економіку в умовах війни. Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною. Не піддавайтеся економічним кризам та бережіть себе. До зустрічі!